Грип чи застуда? Як вчасно відрізнити, що правильно лікувати? Щеплення за і проти. Що треба знати? Світлана Ташова, лікар-терапевт, кардіолог вищої категорії, кандидат медичних наук, загальний досвід роботи 20 років.
Як точно розрізнити, що це грип чи це гостра респіраторна інфекція?
Ці інфекції, вони мають різний перебіг захворювання, різна симптоматика, різний період, інкубаційний період.
Угу.
Що таке інкубаційний період? Це проміжок потрапляння вірусу в організм до перших клінічних проявів, до розвитку перших клінічної симптоматики.
Угу.
Як правило, у грипа інкубаційний період складає 1-2 дні. Само захворювання починається гостро, з високої температури, температура 39-41, без катаральних проявів, тобто без проявів кашлю, нежиття і так далі. Температура може триматися 3 дні висока, а потім починаються вже передвісники, потім може початися кашель або нежить і так далі, на відміну від гострої респіраторної захворювання.
Угу. Угу.
Там попередники це ж все ж таки катаральні прояви. І інкубаційний період довший, ніж у грипа. А також можуть бути і міозити, болі в м'язах, можуть бути болі в суглобах, кістках, головний біль, розбитість, озноб. Це все ж таки признаки вірусного захворювання.
Грип, ясна річ, я правильно розумію, це набагато складніше і страшніше, ніж гостра респіраторна інфекція.
Так. Дуже багато ускладнень, особливо у людей похилого віку, дітей. По-перше, це ускладнення з боку бронхолегеневої, це затяжні бронхіти, можуть бути пневмонії, гайморити затяжні.
Угу.
Стосовно серця, це запалення серцевої оболонки, і виглядати може у вигляді міокардитів, ураження головного мозку, це енцефаліти, які дуже тяжко виліковуються і можуть в деяких випадках приводити до летального ісходу.
Чи є якісь види, різновиди грипу? От на сьогодні ми там часто в новинах чуємо там грип пташиний, чи грип свинячий, чи там от зараз новий якийсь іще, да, йде грип. Які є види грипу?
Ну, на сьогоднішній день існує три види віруса грипу А, Б, С. Вірус грипу А, він найбільш мутує і найбільш, скажімо так, його важко ідентифікувати на сьогоднішній день і лікувати важко.
Угу.
Грип лікується, по-перше, це симптоматичне лікування. Що включає в себе симптоматичне лікування? Це жарознижуючі препарати. То що є температура, ми знімаємо температуру.
Угу.
Є якісь токсичні прояви, да, ми маємо знімати ці токсичні прояви. Також використовуються противірусні препарати, які діють на розмноження вірусу, на його ядро, і тим самим не допускаючи його розмноження в організмі, подальшому ускладнень тяжких. Якщо, скажімо, грип Тяжко перебігає, то дуже часто ускладнюється бактеріальною інфекцією. І от на фоні бактеріальної інфекції тоді вже потрібно вживати антибіотики, які будуть пригнічувати і в подальшому не доводити до виникнення ускладнень. Грип не лікується антибіотиками, він не діє на вірус грипу, бо грип – це вірусна інфекція.
Угу.
Антибіотики діють тільки на бактеріальну інфекцію.
Угу. От
Але дуже часто у нас є поєднання інфекції вірусна з бактеріальною. Тому особливо у людям, у яких є схильність до хронічних захворювань, ослаблений імунітет, потрібно буде вживати антибактеріальні препарати.
побутує така думка у суспільстві, що вірус грипу дуже мутував уже, і що навіть складно вже підібрати ліки, що ті противірусні препарати, які, скажімо, діяли на виявлені раніше і вивчені добре віруси грипу, да, зараз не діють. Наскільки це міф чи правда?
Ну, зараз вчені розробили в плані даже вакцинації, що стосовно грипу, вони універсальну вакцину розробили, яка діє на всі віруси грипу. Американські вчені працюють над суперуніверсальною вакциною проти грипу. Але на сьогоднішній день ті вакцини, які використовуються в нашій практиці, це вакцини універсальні і використовуються не тільки у нас, а й за кордоном, в західних розвинених країнах для лікування грипу.
Чи можна заразитися грипом через щеплення?
Ні, це міф. Грипом заразитися через щеплення неможливо.
Угу.
Грипом можна заразитися тільки від хворої людини. Тому що щеплення віруса проти віруса грипу з'ясовується тільки вбитою вакциною, інактивованою вакциною, яка не може викликати захворювання.
Отже, варто пам'ятати, що симптоми грипу з'являються раптово. Найчастіше це різке підвищення температури тіла більше 38 градусів, головний біль, біль у м'язах, біль у горлі, кашель та нежить. Найдієвішим способом профілактики грипу є вакцинація. Оптимальний час введення вакцини – початок осені, вересень-жовтень. Втім, щеплення можна робити й пізніше, упродовж всього сезону грипу. Імунітет після введення вакцини формується через 7-14 днів.
Що таке щеплення? Принцип дії.
Принцип дії, що таке вакцинація взагалі? Вакцинація – це спосіб попередити інфекційне захворювання. Воно проводиться за допомогою укола чи другого способу введення, там, капель чи іншого введення, для того, щоб попередити захворювання. Вводиться речовина. Цю речовину ваші клітини імунної системи розпізнають, виробляють захисники, антигени, які знають, що це за збудники, формують пам'ять проти цього захворювання. І вже коли ви зустрінетесь в житті з реальною загрозою, ви не захворієте на це захворювання, тому що у вас є вже імунна пам'ять. Після щеплень частіше за все виникають реакції. Це, як правило, це місцеві реакції. Це може бути припухлість, підвищення температури, якесь почервоніння. Але це дуже незначні прояви в реальності з загрозою реальною, якщо людина хворіє на хворобу.
Чи є на сьогоднішній день от якийсь перелік, від яких хвороб треба вживати вакцину людині?
У нас в нашій країні існує взагалі календар щеплень, в якому віці що вводиться, але є базові прививки, які має отримати дитина, тому що зараз у нас відкриті кордони, ми, скажімо так, подорожуємо і багато спілкуємося з іншими людьми.
Угу.
У нас є великий спектр отримати ту чи іншу інфекцію. Тому базові прививки обов'язкові для дітей, які вони мають отримати на сьогоднішній день.
А для дорослих, адже не всі вакцини мають термін дії там на все життя, да?
Так, деякі вакцини мають захист на 10 років, деякі мають на 5-7 років, і дорослі також мають робити вакцинацію, даби не захворіти. Якщо населення охвачено вакцинацією на 95%, то епідемія не поширюється. А на сьогоднішній час багато із батьків, хто не хоче вакцинуватися, думають, що якщо людина перехворіє, в неї формується імунітет. То якщо говорити про вакцину і ті ускладнення, і ті гіперреакції, які можуть бути після вакцинації, то це не порівнюється навіть з тою реальною загрозою, яку може нести те чи інше захворювання. Наприклад, на сьогоднішній день епідемія у нас іде на кір, да, в країні. Це Одеська область, Тернопільська, Івано-Франківська, там, де є спалахи кору, то дуже тяжко протікає захворювання і з сипом, і з болями в м'язах, і ураженням головного мозку, тому це важливо.
Угу. Угу. Ну і летальні випадки є.
Летальні випадки вже є, так. Тому не тільки діти хворіють, а й дорослі хворіють. Ті, які раніше вакцинувалися, але ж процес захисту, скажімо так, немає у дорослої людини, і вона також може захворіти. Но все ж таки він менший, ніж у дитини, яка взагалі не вакцинована.
Угу. Тобто я так розумію, що ваша позиція, от давайте підсумуємо, то потрібні чи не потрібні щеплення, щоб уже раз і назавжди...
Щеплення потрібні, їх роблять не тільки у нас, а у всіх західних розвинених країнах. У нас навіть взагалі менше цих щеплень по календарю, чим, наприклад, в Америці і так далі.
Угу.
Тому що там більш доцільно до того підходять, і щеплення обов'язкові. Тому що раніше в наші часи, коли робили, да, в школах щеплення дітям, не було епідемій, а коли перестали робити, то почалися такі спалахи, то кір, то дифтерія в нас і так далі.
Угу.
Тому обов'язкові щеплення мають бути.
А от скажіть, будь ласка, знову ж таки, якось пожвавлено і в соцмережах, і взагалі на теренах інтернету обговорюють цю тему. Чи може щеплення призвести до аутизму?
Ну, що стосовно цього захворювання, багато досліджень було плацебо-контролюємих, в яких приймало участь більше мільйона дітей, і це ствердження не підтвердилося. Але мені на великий жаль, що багато неврологів і психіатрів, які цю тему розвивають і кажуть про те, що це може бути. Тому багато батьків відмовляються від щеплень, так і необхідних нашим дітям.
А чим, які аргументи? Ну, от.
Та статистика, яку має на сьогоднішній лікар-терапевт, я вам можу сказати, що по цій статистиці немає показників і тверджень, що вакцинація може бути причиною такого захворювання, як аутизм.
Вакцина – це біологічний препарат, що покращує стійкість до певної інфекції. Вакцина нагадує збудника хвороби і навчає імунну систему його впізнати, знешкодити і запам'ятати. Вакцини отримують з ослаблених чи вбитих вірусів та бактерій, їх токсинів чи білків, а також речовин, що покращують імунну відповідь. Яка користь від щеплень? Утворений вакцинацією імунітет зупиняє розвиток хвороби або полегшує її перебіг та запобігає поширенню інфекції. Коли в суспільстві вакциновано 90% чи більше, то формується так званий колективний імунітет – здатність зупиняти поширення інфекції. Колективний імунітет захищає немовлят, невакцинованих людей чи осіб із ослабленою імунною системою.
Дивіться 36 і 6, будьте уважними до себе та бережіть своїх близьких. І пам'ятайте, проінформований – це здорово.